Мені дозволяють.
Ви зобов'язані пред'явити документ.
Я вам пред'являв.
Ну то пред'являйте, я не бачу.
Для чого ви записуєте протокол?
Пред'являйте документ.
Для чого?
А ну, Володя, придиви документи, а ви відста- відставте камеру в сторону.
Пред'являйте документ. Не виставляй камеру в сторону, це не надо виставляти.
Ні, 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 він документи не пред'явить вам на той.
Ні, не виставляю. Пред'являю.
Ні.
Пред'являйте документ. Пред'являйте до...
Камеру забирайте, і він пред'явить документи.
Пред'являйте посвідчення водія. Пред'являйте.
Добре, отак я тут знімаю.
Ні, не так, заберіть її на бік.
Та що, я не знімаю, я документів не знімаю.
Куди знімайте світлофор?
Ну заберіть на бік, ну то, то що вам, воно звук, звук буде знімати по-любому.
Забирай на бік.
Придиви, Володя.
Я прямо десять порушив, а ви мене
Хай двадцять беруть. Ти камеру включи, хай виключи.
Я включив.
На другу сторону. Остапів Володимир Андрійович, п'ятнадцять, я не бачу народ.
Вам не обов'язково.
Обов'язково мені всі дані скажуть.
Ні, для чого вам ці дані?
Прописав? Реєстраційні документи прошу. Реєстраційні документи.
Він вам придивив, лейтенант.
Хай пред'являю. Я адвокатом групи. нуль чотири вісім вісім дев'ять. Щасливо дороги.
Так, інспектор, зачекайте секунду. Інспектор, лейтенант. Лейтенант. Тепер скажіть мені, будь ласка, ви про- прочитали вголос його дані.
Що це чимось заборонено? Відійдіть, будь ласка, мені від дверки, не мішайте.
Е, чи буде складений на нього адмінпротокол?
Е, я з вами не збираюся говорити.
Скажіть, будь ласка, чи буде складений?
Я з вами спілкуватися не буду.
Скажіть, будь ласка, чи буде складений.
Я не буду з вами спілкуватися.
Володя, запитайся, чи буде складений адмінпротокол.
Буде складено протокол. Ей, куди?
Інспектор!
Ей!
Інспектор, ви що робите?
Закрийте двері.
Смішно?
Що ви робите?
Закрийте двері.
З вами водій спілкується.
Зніми, зніми
Закрийте двері.
Ви що,
камеру включи.
Для чого ви переписали дані?
іздіваєтесь?
Ви що, тікаєте від нас чи що?
Відійдіть, будь ласка, мені відійдіть, будь ласка, від автомобіля.
Інспектор, лейтенант, водій питається, чи...
Ви тікаєте?
Від
Куди йдете?
Автомобіля.
автомобіля відійдіть.
Лейтенант, водій, водій питається,
Від, заберіть руку від автомобіля.
Руку від автомобіля
Відійдіть,
чи буде
заберіть.
заберіть руку від автомобіля.
складений адмінпротокол.
Скажіть, будь ласка, не мішайте мені.
Лейтенант, ви чуєте мене чи ні?
Куди ви йдете?
Відійдіть, будь ласка, я
Заберіть руку від автомобіля.
Нікуди ми не...
водію все пояснив.
Бу- буде складений чи ні?
Я водію все, заберіть, будь ласка, заберіть руку.
Спитайся.
Для, для чого ви переписали дані?
Підійдіть від машини.
Буде складений адмінпротокол, інспектор, лейтенант, ви що?
Що ви мене питаєте? Можливо.